Польща обирає нового президента. Вчора пройшло голосування в першому турі виборів, пораховано вже 99% бюлетенів. За даними ЦВК, лідирує Рафал Тшасковський, кандидат від проурядової громадянської платформи та мер Варшави. У нього 31,2%. На другому місці кандидат від опозиційної партії «Право і справедливість», глава Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький, 29,7%. Що ці результати значать для України і як головні претенденти на президентське крісло ставляться до нас, запитаємо у нашої кореспондентки Олени Куренкової. Доброго ранку.
Колеги, вітання із Варшави. Справді, сьогодні вже такий звичний робочий день у Варшаві, на відміну від того, як порожньо вчора було на вулицях, за винятком виборчих дільниць, власне, коли поляки йшли на голосування. Але загалом уже можна підбивати перші результати за підрахунком майже всіх голосів, за даними ЦВК. Ми знаємо так, справді, що переможці доволі очікувані. Тобто в цьому плані ніякої несподіванки не було. Напевно, щодо несподіванок було доволі дивно, що розрив між головними кандидатами настільки маленький, менше одного відсоткового пункту. І загалом це свідчить про те, наскільки країна поділена і наскільки буде загалом складною боротьба у найближчі 2 тижні, тому що ми пам'ятаємо, що другий тур президентських виборів призначений на 1 червня, а це означає лише одне, що передвиборчі перегони будуть продовжувати тривати. Загалом щодо несподіванок, які, власне, оприявнили результати цих виборів, це насамперед те, наскільки виявилася більшою підтримка у Славоміра Менцена від ультраправої антиєвропейської партії «Конфедерація». Він опинився на третьому місці, власне, так йому і пророкували попередньо, але щодо того, що змінилося, у нього наразі близько 15% підтримки. Це доволі високий показник, і це незвична ситуація для Польщі, коли ультраправі сили мають таку велику підтримку. Також варто звернути увагу і на четверте місце. Це також стало певною несподіванкою, тому що на четвертому місці опинився так само ультраправий кандидат, у чомусь навіть більш радикальний, навіть ніж Менцен у своїх поглядах і, власне, в своїх діях під час передвиборчої кампанії. Гжегош Браун, у нього трохи більше 6%, але загалом у п'ятірку лідерів він потрапив. Тепер найцікавіше буде відбуватися між цими двома турами. Власне, боротьба триватиме за ультраправий електорат, враховуючи те, як розподілилися голоси на виборах, власне, обох кандидатів. Це означає, що варто очікувати зміни у риториці обох кандидатів, зокрема і щодо України. Ми розуміємо, що найчутливішою темою тут може бути міграція якраз, і міграція загалом в усіх її аспектах, зокрема щодо українських мігрантів, які перебувають, зокрема українців, які перебувають на території Польщі, які переїхали до Польщі після повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що це близько мільйона людей, яким Польща дала прихисток, і, зокрема, частково ці люди вже стали жертвою кампанії під час першого туру виборів президента, коли, зокрема, Рафал Тшасковський, загалом доволі продемократичний, проєвропейський, проліберальний кандидат у президенти, почав змінювати свою риторику на більш жорстку щодо мігрантів з України. І він щодо біженців з України, зокрема, він зазначав, що лише ті люди, які переїхали до Польщі після повномасштабного вторгнення і вже працюють, працевлаштовані і можуть сплачувати податки у польський бюджет, мають право на отримання допомоги так званих 800+, тобто 800 злотих на дитину, будь-яку дитину.
У Польщі на місяць. Власне, це означає, що інші люди не повинні претендувати на таку допомогу. Словом, будемо спостерігати за тим, як буде змінюватися їхня риторика. Ще додам, що вчора ввечері, власне, за підрахунками вже перших результатів екзитполів, ситуація щодо переможців була зрозумілою і, власне, виступили перед своїми прихильниками і Тшасковський, і Кароль Навроцький. Власне, Тшасковський провів свій післявиборчий вечір у містечку неподалік Любліна, де він зустрічався із виборцями вже після 21-ї години, коли вже стало відомо перші результати екзитполів і коли вже підрахували перші голоси. І, власне, він зазначив, що надалі спрямує усі свої зусилля на продовження боротьби, на те, що не варто поки розслаблятися. І, зокрема, багато уваги приділив тому, які саме реформи будуть утілені за його президентство, якщо йому таки вдасться виграти. До речі, я нагадаю, що загалом президент у Польщі має право вето. Це так звана негативна влада, тобто він має можливість, попри всю обмеженість своїх функцій, відповідно до польського законодавства, він має право накладати вето на усі законопроєкти, які пропонує парламент і які його не влаштовують. Зокрема, цим правом користувався Анджей Дуда упродовж останніх півтора року, коли був такий контраст між тим, що власне більшість у парламенті і уряд представляла одна партія, Громадянська платформа, яку наразі представляє і Рафал Тшасковський, і, власне, президент був з іншої партії «Право та справедливість», яка була до цього владною партією, і через це низку законів і законопроєктів, які, власне, пропонували представники громадянської платформи та уряду, президент міг блокувати. І, власне, Тшасковський наголосив на тому, що тепер значна частина ініціатив, які були передвиборчими обіцянками громадянської платформи на парламентських виборах 23-го року, він зможе розблокувати. Це стосується, наприклад, таких дуже чутливих для польського суспільства тем, як судова реформа. Зокрема, через неї, через судову реформу «Права та справедливості» до 2023 року були суттєві суперечки у Брюсселя та, власне, Варшави. І також він згадав про права жінок на аборти. Це також дуже чутлива тема для польського суспільства. Загалом права жінок, що цю ініціативу так само буде розблоковано. Зокрема, у своїй передвиборчій, у своїй вже післявиборчій, точніше, промові вчора в своєму штабі у Гданську, рідному місті, Кароль Навроцький наголосив на тому, що, знову ж таки, боротьба буде продовжуватися, і все, що зараз потрібно зробити, це приділити увагу найближчим двом тижням і об'єднанню довкола цієї боротьби. Він зазначив, що насамперед він очікує, що прем'єр Дональд Туск, який представляє громадянську платформу, дасть провести цей тур виборів справедливо. Він не казав, що вибори відбулися із порушеннями, але натякнув на те, що сподівається на справедливу боротьбу. І так само наголосив, що навіть тим кандидатам, які наразі не пройшли до другого туру, і все ж таки варто продовжувати політичну боротьбу і тиснути на польський уряд, щоб, власне, вибори відбувалися чесно, без порушень, і щоб ми дізналися вже 1 червня остаточно переможця президентських виборів у Польщі.
Ну що ж, 1 червня дізнаємося. Дякую, Олено, за детальний виклад того, що відбувалося впродовж останньої доби, дослівно. У Польщі Олена Куренкова, наша кореспондентка, була з нами на зв'язку.